Йон Друце. Сестра. Не світить більше сонце на небі. Ні сонця, ні хмар, навіть здається, що й небесної блакиті немає більше над селом. Не співають пташки у садках, немає ні пташок, ні пташиних гнізд, ні ягід, ні листя. Не усміхається більше сусідська хата, коли подивитися на неї через тин. І взагалі жоден будинок на всій околиці не усміхається. Ручка не хоче писати і не влазить у пенал. Сам пенал ніяк не входить у портфель, а портфель ні за що не хоче йти на своє місце під столом. Усе йде шкереберть. І коли бідоласі Бобочелу вже й світ білий немилий, м'яка рука лягає на його плечі, і дівочий голос питає тихо-тихо. А чого ви посварилися? З ким? Не знаю. Бачу, з кимось посварився. Як бачиш? На твоєму носі написано. То ось хто його виказав. Бобочел тяжко зітхає, і, може, тому, що його дуже образили, а може, тому, що сестра спитала тихо-тихо, майже пошепки він починає так само тихо розповідати про все, що було. І диво дивне, розповідаючи, він сам починає розуміти, що не так воно вже й страшно. Не встиг розповісти до кінця, як і ручка записала, і пенал повернувся до портфеля. Усміхнулася хата через дорогу, усміхнулися сусідні хати, повернулися садки на свої місця, і знову полинув пташиний гомін. Над селом засиніло небо, засяяло сонце, і день сьогодні такий духмяний, такий променистий, що не можна не вийти за ворота, а тільки вийдеш, починається нова гра, а що було, те спливло. От що значить сестра.